Сьогоднішній недільний день на Божественній літургії читався уривок із Євангелія від апостола Євангелиста Матфея про те, як до Христа підійшов один молодий юнак. І в нього було питання: «Учителю, що зробити мені, щоб спастися?» І Христос звертає його, його увагу на священне Писання, звертає його увагу на закон Мойсеїв, на заповіді Божі. Що написано в священному Писанні, запитує Христос юнака? Не вбий, не кради, не бажай того, що є ближнього твого. І юнак відповідає учителю: ще з юності моєї я все це виконав. Я був навчений так, я жив за законом. І тоді Христос говорить: добре ти робив. Якщо все це ти виконав ще з молодості, з дитинства, і виконуєш до сьогодні, одного тобі потрібно. Продай все, що маєш, роздай убогим, і йди слідом за мною. І, засмутившись, відійшов юнак від Христа, і Христос сказав, як же важко спастися багатому. Бо юнак не був бідною людиною, а мав досить великий достаток. І тоді апостоли запитали учителю, а хто ж може спастися? І Христос сказав, те, що неможливо людині, те можливе Богові. Бо від Бога залежить надзвичайно багато. І інколи тоді, коли людина втрачає надію чи перебуває в безнадії, Господь може доторкнутися до неї, і людина змінює свій життєвий шлях. І навіть будучи безнадійною, будучи нерозкаяним грішником, людина, змінюючи свій шлях життєвий, розкаюється, зовсім по-іншому дивиться на світ і стає на зовсім іншу дорогу. На ту дорогу, яка веде до спасіння, до небес, до Бога. Так, ця дорога не є легкою. Інколи нам здається, що нереально йти нею. Інколи ми звикаємо до свого щоденного буденного життя так, що нам важко із ним розлучитися, і ми не знаємо, а як ми без цього всього, що є у нас, без того всього, що оточує нас, зможемо жити. Але насправді інколи в нашому житті приходять зміни. Згадався мені один випадок, одна розповідь, коли одна жінка із цілою сумкою грошей прийшла в лікарню. Вона була хворою.
І, вийшовши з кабінету лікаря зі словами «Нічого ті гроші не допомагають», розкидала їх по коридору, бо був поставлений страшний діагноз, і лікар не дав їй надії на те, що вона зможе жити. Я ціле життя працювала для того, щоб здобути цей капітал, ці гроші, але вони виявились для, для мене непотрібною річчю, бо я не можу собі придбати здоров'я і життя. І ось так цей юнак відійшов засмученим, бо, каже нам священне Писання, багато достатку мав. Інколи ми прив'язуємось до багатьох речей, настільки зростаємось із ними, що коли доводиться нам втрачати, ми опускаємо руки і не знаємо, а як нам жити далі. Ось на це відповідає ще раз і ще раз нам Христос. Ось цими словами, які сказав до учеників, що неможливе людям, те можливе Богові. Тому кожен, хто в безнадії, кожен, хто не бачить виходу із певної ситуації у своєму житті, зверніть свої очі до Бога. Піднесімо свої очі до небес. Не тільки на себе, на свої сили і на тих, хто є поруч із нами, покладаймо надію, а найперше покладаймо свою надію на Бога, щоби і нам Господь сказав: мені можливо спасти тебе, і я допоможу тобі. Але щоб Господь це сказав нам, то потрібно і нам прийти до Бога, відкрити свої очі по-іншому, по-іншому подивитись на світ і здобудемо спасіння. Хай допомагає нам Господь, хай охороняє своєю благодаттю, щедротами і людинолюбством. І ось це свято, яке наближається до нас вже в завтрашній день, свято Успіння Пресвятої Богородиці, дає нам надію. Бо Богородиця, уснувши, заснувши, була взята на небо. І на небесах стала нашою матір'ю, хоч на землі стала матір'ю Божою. Вона стала палатою невмістимого, того, кого не може вмістити вся Вселенна. А в небесах для кожного із нас це єдина заступниця і спасителька душ наших, яка має благодать допомагати і виривати душі наші із пекла. Тож хай надія завжди буде з нами, а Господь і пречиста Його Матір допомагають нам в житті нашому і відкривають для очей наших, для розуму, для духовних очей цю дорогу, яка має привести кожного із нас до спасіння. Миру, добра і Божого благословення всім нам.
Помилуй нас грішних.